Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Хочу розповісти сьогодні про цукровий діабет. Є вже, до речі, у нас багато відео, відносно буде посилання на те, щоб переглянути їх. Але що хочу сказати сьогодні, що обов'язково контролюйте рівень глюкози в крові періодично. З віком потрібно це робити все частіше, і якщо є у вас така можливість, то майте вдома і глюкометр хоча б один-два рази в місяць, щоб ви могли контролювати рівень цукру в крові. Наступне те, що хворим на цукровий діабет другого типу, які не інсулінозалежні, зазвичай призначається метформін. Він переноситься добре, але що може трапитися, коли довго тривало його приймати? Може бути таке, що у вас буде дефіцит вітаміну В дванадцять і фолатів, фолієвої кислоти. Тому саме хворим при цукровому діабеті призначаються вітаміни групи В. Ще одне є те, що вітамін В дванадцять допомагає правильно діяти метформіну, а саме покращує його біодоступність і те, щоб він нейтралізував глюкозу, допомагав зв'язуватися інсуліну з глюкозою, відповідно йде її тоді нейтралізація. Якщо ви не будете приймати Б дванадцять, фолієву кислоту чи групу Б, у вас може виникнути анемія. Тому профілактика повинна обов'язково бути. Також при тривалому використанні метформіна може бути металевий привкус у роті, діарея, диспепсія. Тому періодично знову ж таки приводьте в норму мікробіом шлунково-кишкового тракту і саме, звичайно, кишківника. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.